Всім добрий раночок, ви на каналі Di Samarina, і це влог про життя б'юті майстра в Каліфорнії, про не тільки б'юті, <laughs> коротше, моє життя. Дівчатки, сьогодні я беру вас з собою на роботу, я сьогодні отака в сердечках, <laughs> so cute, як, як кажуть американці. У мене сьогодні не багато, не мало, забула скільки клієнтів, около п'яти, я так, я так вроді помню, будуть нарощування війок зараз перші, е, нігтики. Коротше, їду дівчаточок робити своїх гарних. Не пам'ятаю, скільки остання клієнтка, коротше, взяла з собою е, кушать, взяла з собою протеїнчик, е, вот, взяла з собою цілу сумку огромну з Аліекспреса, прийшла мені посилочка розхідних таких всяких штучок, баночок, бутилочок. Покажу вам, можливо, щось знадобиться вам, ви також закажете, тому що доставка в США була п'ять днів, я в шокі. Мені з Шейна, з Тему раніше так приходила, зараз е, медленно дуже з цих сайтів приходить, і з Аліекспресу я прям здивувалася. Тож беру вас з собою на роботу. Поїхали!
Бо я пам'ятаю, ти робила як е, хочу, щоб більш так натуральніше виглядало.
Які ти хочеш? Я тобі просто можу зробити полтора, поняла? Наприклад, один, два, один, два, і воно буде і не густе, і не... Е, тобто не так, як
Цей. Ой, не браун чи коричневий, ну я не знаю.
е, дарк шоколад, бо даже в ремонт для тебе.
Дарк.
Слухай, це настільки натурально, що
Да.
дуже гарно.
Значить, свої е, удлинили.
Оце, о, оце, Діана, запиши, бо це, це, наверное, самый лучший нарощення, яке я тільки...
Да?
Ну, реально, типу, знаєш, видно, що це реально, типу, нарощено, но і накрашено, і как вообще.
Це полтора. Два. Перший раз ми тобі робили такі три-чотири Д, знаєш.
Але гарно, Діана, запиши.
Пустила першу клієнточку, коротше, виключила камеру саме на тому моменті, коли дарувала подарунок. Тільки я так можу, я вважаю. А мені подарували ось такі. Мене дівчатки в цьому році вирішили закормити вкусняшками. Я не знаю, я похожа на ту, яка, мабуть, не доїдає сладості <laughs> чи що. Але стільки всіх мені, всі абсолютно дарять мені цукерки, якісь пироги сладкі. Сьогодні Рафаелки. Ну, приємно, приємно. Мені дуже приємно будь-які подарунки від клієнтів. Я кайфую. Значить, зараз в мене, по-моєму, по розкладу корекція. І далі в мене корекція, вії і корекція. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять клієнтів сьогодні. Вирішила показати вам, що я з собою беру. Це ось такий а, коктейль. <laughs> Я його так називаю. Коротше, а, тут у нас Power коктейль від Fitline, дві ложечки б'юті порошочка і дві ложечки Activize. І дві таких з горкою ложки протеїна. Дуже смачна штука. Я п'ю вже десь неділю замість завтрака. От коли я ранком випиваю. Хто хоче детальніше дізнатися, що це я таке п'ю, це вітаміни, комплекс вітамінів, клеточне питання. Я детальніше вам можу розповісти це в інстаграмі на своїй особистій сторінці Di Samarina Блог. Я вам скину посилання на свою мамулечку, вона більше знає з цього приводу. Але я точно знаю, що якість шкіри вже за дві неділі в мене краще. Я стала менше кави пити. І от ранком я випиваю замість кави Power Cocktail і Activize плюс Beauty, а з собою беру, коли вже я відчуваю такий голод, це в мене десь на першому, між першим і другим клієнтом я відчуваю, прям, що я вже хочу їсти, вже б якусь конфету з'їла, вже б щось би напіхалася. Я п'ю цей протеїн. У мене з ванількою, ну з Power коктейлем, воно дуже класне, як наче фруктовий виходить. Фрукти плюс ваніль. Я хочу спробувати ще шоколадне заказати. Зараз дуже класні акції в грудні, тому хто хоче спробувати перестати пити каву, схуднути, відновити баланс вітамінів, я вас запрошую написати мені в інстаграм, я вам детальніше про це все розкажу і напишу.
А я продовжую далі чекати клієнта. Покажу вам, що я відзняла тільки що для інстаграма е, відео Reels. Значить, я замовила шість таких дозаторів. Чого шість? Бо я два використовую для водички на своєму столі, два використовую е, для навчального класу на, на одну парту, на другу. І це у мене в зону педикюра. Я просто поставлю, щоб водичка була. В общем, е, в ці штучки дуже зручно я заливаю воду і спирт. Ви часто питаєте, що я заливаю. Воду і спирт і пшикаю. Е, також замовила ось такі е, помпочки. Дуже красиві, прикольні, бо мої вже всі загадилися. Я сюди наливаю спирт і використовую, коли роблю полігель. Ложу сюди безворсову серветочку, натискаю і е, змачую пензлик. Далі. Насадка, це в місцевому магазині, насадки з моючим на швабру. І оце, це те, раді чого я взагалі цю посилку замовляла. Сюди я зараз засиплю пудру і буду тако натискати, і моя пудра не буде сипатись на весь стіл, а точно на ноготочок. Дуже класно. Я побачила це в інстаграмі і прям захотіла, пошукала на AliExpress. Далі я замовила два набори з аеропуфінгом. Я надіюсь, що в мене все вийде. І я зможу зробити наконец-то своїм клієнтам цей дизайн. І фрези від Hutus. Дуже-дуже прикольне напилення. Я прям, мені прям супер їх радили. Побачимо, чи лучші вони за ті, що я на Amazon замовляю. Але чекала я п'ять днів, це не так багато. Також замовила два фартушка. Один вже розпечатала, зараз я його а, вдягну. Ой. Ви часто мене питаєте, ну от я такі не дуже люблю, я більше люблю, щоб а, і спереді зав'язувались, але так як швидко в мене закінчилося, мені, в принципі, норм. І упаковочку снікерсів. Не гальмуй, снікерсуй, як то кажуть. Для чого? Для моїх дівчаток, щоб у них росли попки.
Вона вже просто всіх. е,
Да, всі ці інста-тьолочки, як то кажуть.
Да, да, да.
Так, чуть-чуть вище давай.
Але зверни а, до тебе.
Ага. О.
Але
А такий дарк шоколад, тому що е, якщо б я зробила чорні, вони б дуже такі були, знаєте, інтенсивні.
А, да? Угу. Угу.
Я от подумала. Я вам щас таке покажу. Просто подивіться, що принесла мені моя клієнтка. Зараз я перемкну камеру і покажу вам. Подивіться, яка краса. Я просто в шокі, скільки всього. Яєчка домашні. Е, і це все домашнє, уявіть собі. Це, я так розумію, апельсинки. Чайок такий зробила сама. Калина вербина, що це не знаю. Лимончик. Та приємно. Хурма, я люблю хурму. Я не успіла подарити їй... Е, не успіла подарити. А ви знали, що Степан Гіга помер? Я знала, що цей Адам помер.
Да. Та цей то, тобто, як всякі там ходять непонятно до кого і потім вертаються до тебе. Роки, три, пані. Ладно, два з половиною.
Як я тебе терплю? Пані та панове, мій день на сьогодні завершився. Я отпахала п'ять клієнтів. Хочу показати вам, що я домой несу. Мені остання клієнточка подарувала ось такі цукерочки, ананас. І я вже склала отакий чай. <laughs> Я його на роботі залишу, буду пити. Так приємно, тепер тільки це все треба потащити додому, того що м- я не знаю, як я це все буду нести зараз. У мене дві сумки. Ой, коротше, день пройшов дуже класно, всі клієнти прийшли, я вам дуже вдячна, якщо клієнти мене дивляться мої. Е, їду додому, у мене попереду вихідні, буду чилить, відповідати дівчаткам, які, як я сьогодні розповідала вам, пройшли курси в мене, мені треба повідправляти їм багато що. І ще хочу показати вам прикольну штучку, яку я придумала в waiting area. Тут дівчатка сидять, чекають, якщо раніше прийшли. А, дивіться, <laughs> що я придумала. Пупирушки, коротше, у мене такі пакетики були, тут були свічки. Лопать пупирки я придумала. Прикольно? Щоб вони нервішки свої трошки, м- як сказати, <laughs> утолили. Вот. Так що я йду додому, всім бажаю гарних ранку, дня, вечора, хто в яку, в яку пору мене дивиться, дивляться. Всіх обіймаю і цілую. Отак зараз перевернусь до вас. І всім хочу сказати дякую велике за підтримку і коментарі. Я читаю, мені дуже сильно приємно. Ви е, реально допомагаєте рости моєму каналу. Я вас дуже всіх ціную. І чим більше коментарів, і бажано, щоб вони більше семи слів були, тоді аккаунт дуже в Ютубі продвигається. Я буду вам дуже вдячна за підписочки і за коментарі, і лайкосики. Не забувайте. Всіх цілую, ваша Ді.